Кокосовим борошном, але воно в мене іще присмачено ванільним цукром, цукровою пудрою, і воно дуже-дуже смачне. І я його ось посипала. Я беру його просто. Ось подивіться, що це за смакота. Ну, дуже-дуже-дуже смачне, дуже смачне. Я навіть вам не передам. Тож попробуйте ви приготувати. Я думаю, наліснички ви всі вмієте готувати. Додавайте тільки більше борошна і ось таку заправочку. Я напишу всі інгредієнти під відео. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам і до зустрічі! Доброго дня, любі друзі! І сьогодні я хочу вас познайомити вже з приготовленим рецептом. Це як десерт. Я не думала, що він вийде такий смачний. Я називаю його ангельське <laughs> блюдо. Ви знаєте, я <clears throat> завжди готую, мене внучок, він заказує йому, да, що йому готувати. Він захотів наліснички. Ну, я зробила наліснички, але тісто я зробила трошки більше муки додала, і воно вийшло у мене як панкейки. Мука, яйця, ванілька, цукор, молочко. І спекла отакі товсті налісники. Ну, не налісники, а таке велике на всю сковорідку панкейки. Ну, він їв, їв, наївся, і, звичайно, залишилось у мене ще 5 штучок. Ну що ж, на другий день він уже ж їсти їх не буде. Я собі придумала таке блюдо. Я взяла отаку формочку із мікроволновки, порвала їх дрібними кусочками, а тоді взяла, розвела таку заливочку, мисочку я додала 200 грам сметани, 200 грамів варення яблучного і малинового і десь 100 грамів згущеного молока, тільки не вареного, а білого. Я це все розмішала і додала іще я десь 200 грам, 150 грамів чаю. Чаю теж ягідного. Я це все перемішала в мисочці і заляла ці мої панкейки. І при 180 градусів я їх погрузила в духовочку на хвилиночок 20. Ви знаєте, ну, це запах такий неймовірний. І коли я попробувала, вже бачите, да? Тут частиночка взята, попробувана, це щось дійсно неймовірно. Воно настільки смачне, я його присмачила іще також, щоб було смачніше.